Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять? Як їздять? У мене мама в же працювала здається, Досі працює, а може вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть ти знаєш, що? навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби, але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні. Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну хто б в Європі жив і були у стоматолога, і ці прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. але Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили, Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як це палець у мене прожив, з Бога повірив, знаєш? Мені в Європі, як подивилися, сказали, таке не рятується, ми взагалі обдрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співав, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, що вони правильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний в Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важливо, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч трохи грошей, хоч трохи зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Даже за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну ти тебе скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарів німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим делають, взагалі. У них ні досвіду, ні понімання, як це переваті. А в Україні врятували? Врятували взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, понієш? Я скільки детикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування. Оцей так собі. Ну, люди злію один на одного, бо нема поваги від влади до людей. На жаль. Та й від людей до влади немає, тобто, ми один одного достойні, насправді, це треба признати.